Чернігівський хлібокомбінат представив на розсуд дегустаційної комісії більше 20 видів продукції. Її постачають до торгівельних точок Чернігова та північно-східних районів області. Весь процес дегустації відбувається на очах представника підприємства. Спеціалісти за п'ятибальною системою оцінюють виріб за різними параметрами – запахом, формою, пропеченістю, щільністю та багатьма іншими. І лише потім за смаком. І запивають холодним чаєм без цукру, щоб не змішувалися смаки. Кожен заповнює спеціальний бланк. Обмінюватися враженнями категорично заборонено. Потім визначають середню оцінку продукту, яка і стає остаточною. Цього разу всі оцінки були високими – від 4 до 5 балів.
Продукція Чернігівського хлібозаводу, потрібно сказати, що дуже високої якості в порівнянні з іншими підприємствами.
Один з тортів Чернігівського хлібокомбінату особливо вирізнявся незвичайним оформленням – справжній витвір мистецтва. Невже ця краса ще й їстівна?
Это съедобная сверху картинка. Их очень у нас много. Каждая картинка приурочена к своему событию. Вот мы делали торт к 1 сентября, так и написано было на тортике с картинкой с 1 сентября.
Торт-іменинник одержав від дегустаторів одну з найвищих оцінок – 4,8 балів. Секретар комісії Марія Андріянова відзначає, що високою якістю у більшості випадків вирізняється продукція великих хлібокомбінатів області.
На великих підприємствах працюють, по-перше, кваліфіковані спеціалісти, які здійснюють постійний щоденний контроль, починаючи з якості сировини і закінчуючи якістю готової продукції.
Натомість на маленьких пекарнях немає можливості для щоденного контролю. Вони мають право перевіряти якість своєї продукції раз на 10 днів. Дуже часто підприємці випікають якісний хліб лише тоді, коли його треба нести на перевірку. Це підтверджують результати дегустацій в райцентрах.
Бракується 50% продукції хліба, хлібобулочних виробів приватних підприємств. Умудряються також із тіста, яке йде на білий хліб, дріжджі, сіль, мука, вода, зробити здобні булки, плетінки, калачі, все що завгодно, де здобою, як кажуть, і не пахне. Відвести цю продукцію гаряченьку в село, бабусі під двір, бабуся купить, скаже спасибі, але вона завжди залишиться в омані.
Наступне виїзне засідання дегустаційної комісії відбудеться в одному з районів області.